Слава Ісусу Христу! Як би ви віднеслись до того, аби хтось відзначав ваше особистий день народження і не запросив туди вас, влаштував там бенкет і так далі, а вас не запросив, тому що порахував, що ви там не потрібні? Як би ви до цього віднеслись? Скоро наближається свято Різдва Христового, і Ісус Христос чекає, щоб ми його запросили в своє життя, в свою країну. Ісус Христос є Слово Боже, тому що ім'я Йому Слово Боже, сказано, що Слово стало плоттю і прийшло на землю. Тому давайте разом вивчати Слово Боже, давайте запрошувати Ісуса Христа в своє життя, в свою родину, в свою країну, щоб це не було якимсь застоллям, чи якимись п'янками, чи якимись кутями тощо, щоб це дійсно було свято, свято в нашому житті і в нашій країні. Благословляю кожного з вас на пізнання істини. Якщо ви ще не являєтесь частиною живої біблійної апостольської церкви, приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже для того, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.